Я можу посилатися також про стан війни. Я вам так, це воєнний стан, а це у нас стан війни. Ось. Також кину статтю, там досить таки цікава штука. Тобто стан війни і воєнний стан – це у нас два законодавчі акта, притом цілком різні. Тобто, якщо воєнний стан, він екстрений, він дає екстрені повноваження тут і зараз досить таки швидко, то воєнний стан, він досить таки пролонгований, от він довгий. І треба уважно подивитися на ту статтю, яку я так і не знайшла, щоб сказати, ну, тобто, якщо на час воєнного стану справді у нас десь там записано, що президент може займати свою посаду енну кількість часу, ну, практично вічно,